Привіт, ще одна посилка від MOYO. Цього разу це кнопочний телефон. Дуже швидка доставка. Зараз відкриємо, подивимось. Хороші отзиви на цю модель. Що ми тут маємо? Трохи пилу, але це не страшно. Ми маємо сам телефон. Що є у коробці? Зарядний пристрій, мікро ю ес бі. Ми маємо акумулятор, інструкція. І ще, і ще, <laughs> і ще макулатурки трошки. Добре. Дякую, MOYO.